Привіт, мої любі українці і гості України. Є в мене дуже гарна новина для тих українців, які не встигли обновити свої облікові дані на протязі 60 діб за новим законодавством до 16 липня 2024 року. І знаєте, в чому полягає ця гарна новина? До вас неможливо застосувати оці конські штрафи. Неможливо. І в цьому відео ви дізнаєтесь чітко, чому це неможливо і чому ви їх не будете платити. Цікаво? Давайте розберемося тепер. Ви розумієте, що зараз в цьому новому законодавстві така купа проблем, така купа недоліків юридичних, що просто я не розумію, як взагалі можливо когось оштрафувати по цьому законодавству. І аналізуючи це законодавство, я чітко бачу, що воно розраховане на наповнення державного бюджету. Я це неодноразово казав. Це не про закон, це не про невиконання якихось ваших там обов'язків. Ні. Це про те, щоб збити грошей з простих українців в державну казну. А потім з цими грошима якось розпоряджатись. Як? Я не буду коментувати. Тому ви маєте для себе зараз зрозуміти деякі речі, щоб ви в них розібралися раз і назавжди. Перше. Сьогодні в інтернеті гуляє думка, багато юристів, таких відомих, кажуть, що якщо особа знята з військового обліку, вона не є військовозобов'язаною. Я з цим не згоден, це дурня. Тому що треба, по-перше, щоб ви розуміли для себе, що є два різних статуси. Це зняти з військового обліку і виключений з військового обліку. Так ось, якщо особа виключена з військового обліку, вона дійсно не є військовозобов'язаним. Це окремий статус. І ця особа взагалі не повинна ніяких ні даних обновляти, нічого, це її не стосується. Але якщо особа просто знята з військового обліку, вона є військовозобов'язана. Саме знятий з військового обліку українець має прийти до ТЦК, обновити дані, пройти ВЛК і так далі, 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 ну, відповідно до логіки цього закону. Тепер дивимось далі. Окей, нехай вона буде військовозобов'язана, я не проти. Це ще не означає, що цей військовозобов'язаний має сплатити цей конський штраф. Чому? Дивіться. Як написано в законі, що військовозобов'язані мають прийти до ТЦК, до ЦНАПа, там Резерв Плюс і мають оновити свої облікові дані на протязі 60 діб. Вони це зобов'язані зробити. Але до цього цей військовозобов'язаний був зареєстрований в Дії, Це військовозобов'язаний виконував якісь банківські операції, купував транспортний засіб, можливо, якусь нерухомість. Тобто він раніше до війни на протязі свого життя вчиняв будь-який правочин і залишав свої персональні дані. І більше того, він дозволяв ці персональні дані обробляти. Наприклад, зареєструвався в Дії. Що там, яка там інформація про нього є? Все є. Прізвище, ім'я по батькові, що там ще є, там, ідентифікаційний код, місце проживання, місце реєстрації. Все є в Дії. Навіщо тоді вводили цю Дію, якщо з неї неможливо взяти якісь дані? І Дія ж – це ж державний реєстр. Це на законодавчому рівні є державний реєстр. А скільки сьогодні існує різних інших державних реєстрів? Де ви знаєте, що їх просто, ми всі навіть реєстри ці всі не знаємо. Тобто інформація про кожного з вас в будь-якому разі присутня в будь-якому державному реєстрі. І не тільки в державному. Розумієте, про що йде мова? Тепер дивимось далі. Той штраф, який нібито має право накласти керівник ТЦК на вас за те, що ви не оновите дані, цей штраф прописаний де? В Кодексі України про адміністративне правопорушення в статті 210. Більше інших статей не існує. Тобто керівник ТЦК керується статтею 210 Кодексу України про адмінправопорушення. І якщо ми відкриваємо цю статтю 210, ми бачимо, що тут написано чітко чорним по білому, що положення статті 210 не застосовуються у разі можливості отримання держателем Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів персональних даних призовника, військовозобов'язаного резервіста шляхом електронної інформаційної взаємодії з іншими інформаційно-комунікаційними системами, реєстрами, у тому числі публічними, базами, банками даних, держателями, розпорядниками, адміністраторами, яких є державні органи. Це означає, що якщо існують інші державні реєстри, де є ваші облікові дані або інформація про ваші облікові дані, ви не зобов'язані йти і десь ще оновлювати свої дані. Тому що десь в якомусь законі написано, є те, за що вас можуть оштрафувати. Якщо перевести все, що я сказав, на народну мову, запам'ятайте, штраф на вас написати можуть. А от зобов'язати цей штраф сплатити, керуючись цією статтею, а ви, в свою чергу, посилаючись на цю статтю при оскарженні, неможливо, тому що це залізобетонний аргумент для того, щоб оскаржити штраф.
І ви не повинні звертатися до якихось коштовних адвокатів, юристів, там, компаній цілих для того, щоб оскаржити цей безглуздий штраф. Тому що, нагадую, штраф неспіврозмірний з рівнем життя українця. Тому що ще до війни, нагадую, зарплата у нас отака, пенсія у пенсіонерів отака, а штраф чомусь отакий. А має бути навпаки. Якщо б в країні була отака зарплата, отака пенсія, тоді можна вже розмовляти про якийсь там штраф. Розумієте? Ну, я думаю, ви зрозуміли логіку цього відео, що штрафи, які сьогодні будуть виносити на тих, хто не встиг обновити свої дані, це буде недійсний штраф. Будь-який суд отак його задовольнить вашу скаргу щодо його оскарження. У наступному відео я хочу розказати інший момент про розмір цього штрафу. Це дуже цікаве буде відео, тому не забудьте зараз перейти на мій телеграм-канал. У описі до цього відео є посилання. Не забудьтеся підписатися на цей канал, поставити лайк, якщо відео сподобалось. Якщо не сподобалось, гарненько так його дизлайкніть. Ну, а з вами був адвокат Ігор Липявка. До речі, не забувайте підписатися на цей канал.